В очищений від пилу та бруду шов встановлюємо поліетиленовий джгут відповідного діаметру. Він може бути від 6 до 60 мм. Важлива деталь: джгут повинен заповнити шов дуже щільно. Проклеюємо шов з обох боків малярною стрічкою і переходимо до приготування герметику, що складається з двох компонентів А і Б з загальною вагою 10 кг. Перемішуємо компонент А, потім додаємо до нього компонент Б і замішуємо все разом низькошвидкісним міксером до отримання однорідної маси, мінімум 3 хвилини. Ось герметик і готовий до використання. Час життя готової суміші становить 30-40 хвилин. Якщо у вас немає спеціального пістолету для нанесення герметиків, то тримайте від нас дуже просте рішення. Потрібні звичайні плоскогубці та трішки майстерності ваших рук. Все, носик готовий. Тепер заливаємо герметик у шов. Ви можете бачити, як він легко ллється. Наш герметик ультрафіолетостійкий, має твердість по шору А 20-35 та міцність на відрив 1,5 мегапаскалі. Знімаємо малярну стрічку і подивіться на цей прекрасний результат. Робіть герметизацію швів якісно.